Любов вели на страту на Голгофу, немов ягня покірно так ішла, на ту гору важка лягла дорога, юрба шуміла, наче море зла. Любов ішла, а погляд її ніжний усіх людей на світі обіймав, відкинута, мов камінь та наріжний. Любов святу на землю Бог послав, хрест дерев'яний люд звалив на плечі, насмішками дорога вдаль лягла, вигукував народ жахливі речі, Любов вже на розп'яття тихо йшла. Її ім'я Ісус, землі Спаситель, пішов на смерть покірно в тридцять три. Картина перед нами ось відкрита, як в ніч з отцем він слізно говорив, в маслинах гевсиманія дрімає, коли вітер соні трави знов, крізь хмари повний місяць виглядає, а перед небом молиться любов, уста святі тремтінні промовляють. Мій оче, про мене, хай чашаться, про те, хай буде так, як ти бажаєш, хай буде батьку воля лиш твоя, кривавий піт, і сльози мого Спаса все падали на землю, мов роса, і час страждання муки приближався, і зради поцілунок для Христа. Здригнусь в ту мить, коли я пригадаю неправди суд, знощання над Христом, важкі побої, у лице плювання, слова ті, пророкуй же, вдарив хто відречення Петра, крик фарисею, Пилата двір, що істина, скажіть, принижений творінням цар юдеї. Почув він замість милості, судіть. Неправдою покрили образ Бога, Тростини в руки, хтось йому вручив, і били, і сміялися із нього, а він людину і тоді любив. Вінець терновий, болі, багряниця. Ось руки воїн міцно вже зв'язав. Солдатів римських не здригнулись лиця, Ісус терпів і їх не проклинав. Пилат стояв у роздумах про правду, народ просив, мов у звіріти встиг. Ісуса розіпни, а нам вараву, розбійника вараву відпусти. Ісуса кров на нас і дітях наших. Веди його на страту, розіпни, і на Голгофу шлях проліг найважчий, на смерть вели любов ту безвини. Христос ішов, збичований, побитий, ридала мати, плакали жінки, палило сонце, так хотілось пити, дійти б до цілі. Лиш одні думки, і ось гора Голгофа, що чекала, його, а він про день вже знав давно, з розбійниками бога розпинали йому ту чашу випити дано, стук молотка і кром струмком стікала, солдат у руки цвяхи забивав, любов усю планету обіймала, Спаситель міст. До неба збудував, про одяг жерб грішники кидали, ніхто в той день не думав і не знав, що небо їм любов подарувало, щоб спід пасти. Ісус Христос страждав, мовчало небо, і взивав до Бога, Ісус безсилий кликав Ой, лі, На нащо мене Ти полишив одного? І пронеслося криком по землі, звершилося, і темряве цунамі покрило світ, покрило все навкруг, тоді завіса розірвалась в храмі, Ісус Христос віддав Отцеві Дух, тисячоліття з того дня минули, а про Гологофу гомонять віки. Ісуса смерть нам небо повернула Його ми діти, нам простив гріхи, любов розп'ята, нині кличе в небо, придідь до Бога, Він чекає вас, вклонися тому, хто вмирав за тебе, Ще поки подарований нам час. Простянуті, ще руки ті, що в ранах. Ісус пролив за тебе чисту кров, прийми Його і скинуться, кайдани. Прослав любов, розп'яту за любов. Амінь.